Саме дієвий спосіб омолодження – мікродермабразія, якщо хочете відчути вашу шкіру королевською. Поліпшена система оновлення шкіри TimeWise Mary Kay – це двокрокова система, яка зробить вашу шкіру сяючою і гладенькою. І перший крок – скраб для глибокого очищення шкіри на основі мікрокристалів оксиду алюмінія. Це дорогий інгредієнт, який використовують у дорогих косметичних салонах. За рахунок мікрокристалів відлущуємо ороговілі мертві клітини шкіри ззовні і насичуємо зсередини завдяки мікроциркуляції. Бо саме мертві клітини створюють зморшки, лущення, недоглянутий вид. Скраб відлущує, очищує, полірує шкіру. Потім ретельно змиваємо теплою водою, протираємо тоніком і наносимо регенеруючу сироватку, що звужує пори. До складу сироватки входять рослинні компоненти, які в першу чергу заспокоюють шкіру після використання механічного скрабування. Сироватку можна використовувати щоденно, вона добре знімає почервоніння, звужує пори. Не забуваємо, що наше лице закінчується отут, доглядаємо за шиєю і декольте, так як шкіра тут старіє в п'ять разів швидше. І вже після сироватки наносимо зволожуючий крем обов'язково. Це вечірня процедура. Після використання може спостерігатися почервоніння. Це нормальний результат підвищення кровообігу. Рекомендую. Це багатофункціональна система в домашньому догляді, це дермокосметика і саме дієвий спосіб омолодження.